Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже класний рецепт швидкої та смачної піци з двома видами начинки. Це піца Маргарита та піца з грушею та сирами. Тож, готуємо тісто. Для цього нам необхідно 30 грамів пресованих дріжджів, і до них будемо додавати теплу воду кип'ячену. І тут дуже важливо, щоб вода була не гаряча. Тоді все гарно вийде і наше тісто гарно підніметься. Туди ж одразу додаю трошки цукру, трошки солі і все гарно перемішую, щоб дріжджі розчинилися у воді. Тепер до цієї суміші буду зразу просіювати борошно. І після цього вже будемо вимішувати все руками. Після того, як я замішала тісто, додаю 2 столові ложки рослинної олії. І все накриваю рушничком і відставляю на 30 хвилин в теплій температурі. Тепер дістаємо тісто, воно гарнесенько піднялося. Розділяємо його на дві частини, у нас буде дві піци. Змащуємо руки олією рослинною і тепер розподіляємо на пергамент на деко. А якщо ви любите більш пухку піцу, ви можете менше діаметр зробити, якщо більш тоненько, то відповідно більше розподіляйте тісто по пергаменту, щоб вона була тонше. І руками робимо такі бортики. І тепер будемо викладати начинку. Основу я змащую кетчупом і гарненько розподіляю, не торкаючись бортиків. Тепер зверху викладаю ковбаску салямі.
І зверху у мене буде два види сиру. Це сир моцарелла, я розкладаю ось такими шматочками. Ви можете натерти на терці, як вам подобається більше. І зверху присипаю голландським сиром. І відправляю випікатися на 15 хвилин при 170 градусах. І ось така гарнесенька піца у нас вийшла. Як ви можете бачити, вона доволі така пухкенька. Тут все залежить від того, яку ви любите. Як я вже казала, ви можете зробити більш тонесеньке тісто. І зараз покажу вам другий варіант начинки. Теж дуже смачний, але він вже більше на любителя, для тих, хто любить незвичні смаки. Тож основу ми покриваємо вершковим крем-сиром. Зверху я викладаю грушку. І далі в мене буде сир моцарелла та сир брі. Для більш гострого смаку, якщо ви любите якісь такі акценти, ви можете додати сир з голубою плісінявою. І зверху я посипала ще горішками. І ось така у нас друга піца, теж дуже смачна, дуже ароматна. Всім рекомендую спробувати.